На Житомирщині ще 5 громад приєдналися до проєкту «Поліцейський офіцер громади». Так, 2 березня очільник Головного управління Нацполіції області Олег Трачук та представники Білокоривицької, Чоповицької, Гришевецької, Ярунської та Дубрівської територіальних громад підписали меморандуми про партнерство у реалізації загальнодержавного проєкту.
На прикладі інших територіальних громад можу сказати, що це точно прогресивний проект. Всі голови територіальних громад і жителі громади задоволені діяльністю працівників, повністю їх підтримують у всьому, мають злагоджену співпрацю. Тобто це фактично ваші помічники, і які забезпечують спокій на території громади.
Нині у 12 територіальних громадах вже працюють 30 офіцерів, які забезпечені службовими автомобілями та належними матеріально-технічними оснащеннями, запевнює Олег Трачук. Тож нині основним завданням для нових поліцейських станцій є пошук офіцерів, до яких Нацполіція має ряд вимог.
Ми шукаємо вмотивованих та доброчесних поліцейських, які мають півторарічний досвід, мають вищу освіту, мають посвідчення водія, оскільки повинні бути мобільними, повинні бути самостійними, відповідальними, відкритими, комунікабельними і, саме головне, стресостійкими і здатні критично мислити і залагоджувати конфлікти.
Голови громад, з якими був підписаний меморандум, кажуть, мають великі надії на проєкт.
Наша громада давно хотіла мати свого офіцера поліції нашої громади. Ми зробили все можливе, відкрили, зробили повністю ремонт приміщення, зробили поліцейську станцію. Дуже довго чекали на цю подію. Нарешті ми дочекалися. Будемо співпрацювати.
У нас є приміщення, є кімнати, де може розміщатися поліцейська станція, і придбали автомобіль. А ми думаємо, коли він закінчить навчання, прийде людина, яка має бути, там є наш дільничий, який нас задовільняє, і ми були б, напевно, задоволені, якби він залишився у нас поліцейським громади.
Громада у нас досить таки непроста, складна, вона поблизу міста Звягель. Тому, скажімо так, люди, які живуть у місті, дуже дотичні до нашої громади. І особливо в нічний час це заклади розважальні, наповнені міськими жителями, які і створюють деякі проблеми нашій громаді. Тому, коли цей поліцейський офіцер громади буде на місці, це суттєво підвищить ефективність, скажімо так, та попередить якісь можливі адмін чи кримінальні порушення.
Проект є дуже важливим кроком в реформі бути мобільним.
Основна ж мета такої ініціативи – це забезпечення кожної територіальної громади офіцером, який дбає про її безпеку та правопорядок і орієнтується на потреби місцевого населення.
Повинні бути самостійними, відповідальними.
Тетяна Хмель, Юрій Грач за матеріалами Національної поліції Житомирщини.